Вітаю! Сьогодні хочу розповісти про херсонців, які наклали своїм життям за правду, про Голодомор. Голодомор 1932-33 років, геноцид українського народу, страшний злочин, вчинений радянською владою в особі Сталіна, особистості, що зараз героїзується Російською Федерацією. І це в той час, коли сучасне російське керівництво лицемірно бореться з героїзацією нацизму, приймаючи вбивць єврейського народу у Кремлі. Але брехня – то характерна риса тоталітарних режимів, а наша задача – знати правду та пам'ятати усіх, хто загинув за неї, тоді і зараз. В страшні часи Голодомору наша Херсонська область знаходилася у складі Дніпропетровської та Одеської областей. У січні 1933 року на півдні України через невиконання плану хлібозаготівель були відсторонені перші секретарі обласних обкомів. На ці посади були призначені Хатаєвич, Дніпропетровська область, та Вегер, Одеська область. І вони, і їхні попередники були призначенцями зі сторони. Така практика була поширена при призначенні керівництва різного рівня для виконання партійних завдань. Хоча це мали бути виборні особи, цим правом нехтували. Часто із обраним головою виборці знайомились під час процедури безальтернативного обрання. Так Хатаєвич і Вегер були призначені для виконання плану хлібозаготівель на півдні України, так само як перший секретар Херсонського міському КПБУ Зіновій Сідерський з 1932 року і голова Херсонської міськради Яким Кричевцов також з 1932 року для будівництва найбільшого в Україні консервного комбінату в Херсоні. До свого призначення Хатаєвич любив розповідати про щасливе колгоспне життя, навіть випустив спеціальну брошуру. Коли він прибув у Південну Україну, то збирався навести лад і будувати свій колгоспний рай. Хатаєвич користувався довірою Сталіна і не одразу зрозумів, що для нього то, власне, відсторонення. Але критика його брошури Молотовим наводила на роздуми, і без жодних вагань, перевзувшись на льоту, Хатаєвич розпочав впроваджувати в життя людоїдське розпорядження Сталіна, вижимаючи хліб з усією можливою жорстокістю. Вже не про який добробут колгоспників не йшлося. Потрібно було вертати прихильність вождя. Але тут знову біда. Його нові піддані помирали тисячами, і Хатаєвич, розігруючи доброго пана, за старою пам'яттю звертається до Сталіна з проханням надати продовольчу допомогу. Він надіслав зведення по кількості загиблих від голоду, зокрема по Херсонщині, станом на березень 1933-му в Великому Липетиському районі померло від голоду 149 людей, у Високопільському – 106, Нижньосірогозькому – 80, Генічеському – 84, І, як він писав, в рази більше перебуває на межі життя і смерті. Ось що він пише Сталіну. «Я буквально завалений щоденними повідомленнями та матеріалами про випадки голодних смертей, набрякання та захворювання від голоду. Останні дні все частіше надходять повідомлення про трупоїдство та людожерство. У таких містах, як Мелітополь, Бердянськ, підібрано за останні 2-3 тижні по 3-4 десятків трупів на вулиці. На станціях, тільки на великих вузлових, підібрано, за даними ОДПУ, близько 150 трупів людей, які померли від виснаження на ґрунті голоду. За даними облвідділу ГПУ, кількість померлих від голоду або у зв'язку з захворюваннями на ґрунті голоду, що загострилися, становила на 1 березня близько 1600 осіб. Кількість опухлих або хворих становила по 23 районах Дніпропетровської області 16 тисяч чоловік. Зазначимо, що у Хатаєвича був особистий запас зерна, яким він не збирався ділитися чи використовувати його для допомоги голодуючим. Він був у нього для того, щоб контролювати область, а особливо місто. Лист Хатаєвича обурив Сталіна, який, власне, улаштував голод, і незабаром Косіор звинуватив Хатаєвича у брехні, а Балицький розпорядився не надсилати жодних паперових документів про число загиблих від голоду та голодуючих. Ці відомості мали повідомляти телефоном, але насправді в Москві вони нікого не цікавили. Хатаєвич відчув, що все може погано скінчитися, передусім для нього, і знову змінює тактику. Тепер він розповідає про те, що начебто селяни роблять вигляд, що вони голодні, морять голодом своїх дітей і доводять себе до опухання, щоб отримати допомогу та не здавати зерно для посівної. Він активно проводить обшуки селянських подвір'їв, вилучаючи все знайдене, та, безумовно, його заходи ще більше поглиблюють голод. В цей час Вегер, очільник Одеської області, що не був особою, що могла писати листи Сталіну особисто, впроваджує його політику на селі, занурюючи Одеську область в пітьму голоду. Його жахливі картини відображають документи, виявлені одеськими та херсонськими архівістами, починаючи з Кричевцева та Сідерського, які обіймали місцеві керівні посади, закінчуючи очільниками областей півдня України Майоровим, Вегером та Хатаєвичем. Практично всі вони були розстріляні в 1937-38 роках, але це не було покарання за їхні злочинні дії по відношенню до населення або некомпетентність. Усі дії цих чиновників впроваджували в життя постанови Сталіна.
Хоча вони були страчені, зазначимо, що жоден із них не був засуджений безпосередньо за смерть людей від голоду. Право на прийняття усіх рішень, пов'язаних з організацією Голодомору, належало лише Сталіну та вузькому колу його довірених осіб. Вірність Сталіну з боку його ближнього кола забезпечувала кругова порука, і з втратою Сталіним влади його поплічникам довелось би відповісти за репресивну політику, що призвела до мільйонних збитків в господарстві, засуджені сотні тисяч невинних людей та смерть мільйонів під час Голодомору. На відміну від партійних чиновників, люди, котрі були засуджені в цей час до невеликих термінів покарання за невиконання плану хлібоздачі в 1932-33 роках, залишались у полі зору каральних органів. Їхні справи піднімались та переглядались. У період масових репресій 1937-38 років наявність судимості за нездачу хліба в цей період вважалася обтяжуючою обставиною при визначенні наступного покарання, як виступ проти влади, і каралася значно суворіше – термінами в 5 або 8 років, або ж розстрілом. Навіть 5 років по тому переслідувались і суворо карались будь-які розмови про голод та колективізацію. Так, у 1938 році до смертної кари засуджено Петра Васильєва в місті Херсоні, який поширював начебто наклепницькі чутки про проведення радвладою колективізації примусовим шляхом, голод колгоспників та робітників в СРСР. Петро Васильєв до революції працював помічником мирового судді, а на момент арешту – завідувачем складу Херсонського бавовного заводу. Він був засуджений до розстрілу. В цей же час у селі Шкуринівка Херсонського району були заарештовані директор колгоспу «Червоний жовтень» Яків Бульба, його брат-кузнець Ілля Бульба, колгоспник Василь Хавкун та священик Ігнат Малий. Вони нібито поширювали провокаційні чутки про СРСР, про голод, про руйнацію села і смерть селянства. Подібні звинувачення поряд з якимсь незначним правопорушенням ставали вирішальними для винесення смертного вироку. Таким чином, навіть 5 років по тому згадка про голод могла коштувати життя. Це ще одна брехня радянської влади. Хоча ці люди були розстріляні в Херсоні в 1938 році, їхнім родичам повідомили, що вони померли від різних хвороб під час війни на їхні запити в кінці 1950-х років і навіть внесли фальшиві записи у книги радців.
Як вже зазначалося, більшість партійних чиновників, організаторів Голодомору було страчено під час репресій 1937-38 років. Причому, на відміну від репресованих через звинувачення у розповсюдженні інформації про голод та дії, спрямовані на допомогу населенню, вони були реабілітовані одразу після смерті Сталіна. Це ставить всі точки над «і» у справі організаторів Голодомору в Україні. Дякую.